Hello, hello. Today past perfect tense and we go on studying English together. Take your seats and be attentive, please. Okay, look here. Past perfect tense. I had finished. I subject, had auxiliary verb and had and finished past participle. Отже, структура утворення: особа, допоміжне дієслово had і третя форма основного дієслова або закінчення ed. Заперечне речення: після had ми вживаємо заперечну часточку not. Питальне речення: had виносимо наперед. Отже, коли ми використовуємо даний час? Перед тим, як розказати, що дія відбулася перед іншою дією вже в минулому часі. Наприклад, she had left before I arrived. Коли ми розповідаємо якусь історію, the sun had set when they reached the beach. Так, коли ми ще використовуємо цей час, ви можете бачити на нашій табличці. Зверніть увагу на цю табличку. By the time, by, before, when, already. Це є наші часові маркери, які допомагають нам при утворенні цього часу. Ми їх вживаємо у реченнях для додаткового позначення, коли відбулася дія.